Спікер Конгресу США Майк Джонсон вимагає від президента Зеленського звільнити посла Маркарову. Дипломатична катастрофа для України. І що буде далі? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я, власне, хочу обговорити вкрай невигідні, шкідливі і навіть надзвичайно небезпечні для України дипломатичні події, які відбулися. Відбулися вони по вині самого Володимира Зеленського. Володимир Зеленський повинен нести персональну відповідальність за те, що сталося, і не тільки за це насправді. Просто це вчергове, скажімо так, підтверджує те, як нас на рівні держави Україна спеціально сварять із тими, хто нам допомагає. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон вимагає від Володимира Зеленського звільнити посла Маркарову. Ви знаєте, тут я, перш ніж перейти до суті цієї новини, я навіть зроблю таке маленьке уточнення. Певні ЗМІ, які підконтрольні Офісу президента, знаходяться там на підхваті, чи навіть, я б сказав, на підсосі в Офісу президента, вони почали писати заголовки там «Джонсон поскаржився Зеленському на Маркарову» і так далі. Прочитайте заяву Джонсона, там йде «Я вимагаю». Ніякої скарги там немає. Я вимагаю, як спікер Конгресу, в якому є республіканська більшість, від якого залежить вся допомога України, Україні, я вимагаю. Чому ж така позиція Джонсона? Напередодні, ви знаєте, попереднє відео, яке я виставляв, це те, де я коментую слова Трампа, коли він говорить, що Зеленський підтримує Гарріс в президентській гонці. Ці слова Трампа, вони були такими досить м'якими. Я зняв його два дні тому, але виставив день тому в силу певних технічних обставин. Просто, ну, фізично так склалося. І слідом за цією новиною, насправді, за цією фразою Трампа, відбулося ще кілька новин. Перша з них – Трамп не хоче зустрічатися із Зеленським. Зеленський, який там казав, я представлю свій план перемоги Джо Байдену і обом кандидатам в президенти і так далі. Кандидат в президенти від республіканців не хоче зустрічатися із Зеленським. Тому що він торговець, тому що він шоумен. Це пряма мова. Це настільки погані речі. Просто біда в тому, що я навіть не знаю, як передати це людям, які не розуміються на політиці, не розуміються на міжнародній політиці, але це насправді страшні речі, це страшні загрозливі речі, зважаючи на те, що ми залежні від американської допомоги. Через того ж таки Зеленського. І не тільки, і від попередників також, бо склади горіли, бо свого виробництва не було, і ще багато-багато нюансів. Але перед тим відбулося, що Трамп не хоче зустрічатися. Майк Джонсон каже, я швидше за все також не зустрінуся, бо мене не буде в місті. Ви уявляєте? Найбільша війна на планеті.
І голова Конгресу не хоче зустрічатися із президентом воюючої країни, для яких США виступають партнером. Це, це випадковість? І тут можна уподібнитись мавпам і говорити про проросійськість, але це все брехня. Це все повна дурня. Тому що летальну зброю ми отримали при Трампі, Північний потік був заблокований при Трампі, при Трампі чомусь на нас боялися напасти. Хоча, насправді, якби Трамп там проросійський повністю і так далі. Це все повна брехня. Кожен з них, кожен з американських політиків захищає інтереси своєї групи впливу. Вони не будуть захищати інтереси України. І мистецтво дипломатії повинно полягати в тому, щоб максимально з ними домовлятися для того, щоб максимально захистити інтереси держави Україна. Що ми отримали від Зеленського? Від Зеленського ми отримали повне скочування в бік підтримки Байдена, в бік підтримки демократичної партії, в бік підтримки глобалістів. Повне, от абсолютно повне. Республіканці вже його не хочуть сприймати. Причому оця остання подія в Пенсильванії, де Зеленський поїхав, глянув там на озброєння, підписав там озброєння. Це ж все організовано Маркаровою. Всі візити президента організовує в відповідну країну, організовує посол України у відповідній країні. Фактично цей візит в Пенсильванію, штат, де немає колосальної переваги ні в Гарріс, ні в Трампа, штат, тобто який хитається, це фрагмент передвиборчої гонки, передвиборчої гонки Харріс. І вибраний цей штат не випадково. І посол Маркарова постійно, попри те, що, знаєте, говорить, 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 пообсирає республіканців, перепрошую, але воно так насправді і було, я вже навіть просто не знаю, як підбирати слова, але в кінці скаже фразу: а ви знаєте, але нам потрібна двохпартійна підтримка. Ну, американці ж не ідіоти, республіканці ж не ідіоти. І всі оці грантоїди, які отримували гранти, а розпорядниками грантів фактично є демократи, вони так само повторювали все те, що послиця казала, все те, що е- Офіс президента давав команду і так далі. І фактично, якщо глянути на підконтрольні канали Офісу президента, там дуже чітко видно, що йшла повна підтримка Харріс. Повне викривлення інформації. Навіть згадайте, от в контексті Майка Джонсона, згадайте ту брехню, яку поширювали. Республіканці чотири місяці блокували допомогу. Це брехня від першого до останнього слова. Але в нас вона настільки була поширена, настільки є поширена, люди до цього часу не знають, що це брехня. А насправді все було зовсім інакше. Насправді саме республіканці ініціаторами ленд-лізу були, саме республіканці вимагали передати далекобійні ракети, саме республіканці написали план перемоги в Україні, чотири голови комітету.
комітетів Конгресу США. Це насправді нічого собі рівень. І ще чимало інших речей. І коли готувався пакет, е, законопроект про допомогу Україні, то Майк Джонсон, як голова Конгресу, запропонував голові Сенату від демократів Чаку Шумеру разом його написати, щоб зразу максимально швидко проголосувати. Але демократи не захотіли. І вони прописали те, за що республіканці не могли проголосувати в принципі, що повністю суперечить їхній політиці, по мігрантах, по там допомозі іншим країнам і так далі. Тобто з самого початку був створений мертвонароджений проект. І це ще не все. Цей мертвонароджений законопроект було передано Конгресу за кілька днів до того, як Конгрес йде у відпустку, яка в нього з року в рік відбувається в один і той самий час. Причому а, скаженого ксерокса в нормальних державах немає в плані законотворчості. Це я на нашу Верховну Раду пальцем показую. Скажений ксерокс – це коли ці зелені мавпи голосували за законопроекти, яких навіть не читали. Не тільки зелені, насправді. В нас в Верховній Раді дев'яносто відсотків депутатів, ну принаймні вісімдесят відсотків, не читають законопроекти, за які голосують. Яка команда від голови фракції пішла, за то і голосують. Все. Ну, така, така реальність. Там такого немає. Це перше. І друге. Там є на рівні закону, на рівні нормативно-правових актів вимога, що з моменту переходу е, законопроекту з Сенату в Конгрес повинно пройти не менше як сімдесят два дні. сімдесят дві години, тобто три доби. Для того, щоб за нього голосувати. А законопроект про допомогу там містив чи двісті шістдесят, чи триста шістдесят сторінок, я вже навіть не пам'ятаю. В будь-якому випадку обсяг дуже великий. І за три доби це все вивчити, перечитати? Чи по команді голосувати, як зелені мавпи? Очевидно, що там цього не будуть робити. Але в нас цю ситуацію подали викривлено. І ви думаєте, що американці цього не знають? Не знають, на кого працюють ці всі медіа і так далі? Знають. Але те, що відбулося в Пенсильванії, те, як відреагував спікер Конгресу, це дуже страшний сигнал. Чому? Тому що я не просто так у всіх відео кажу про двохпартійну підтримку. Ну, от незалежно від того, чи виграє Трамп, чи виграє Гарріс, нам треба двохпартійна підтримка. Тому що голосування в тому ж самому Конгресі, в тому ж самому Сенаті залежить від обох партій. Тому що кожна із партій має інструменти для блокування багатьох потрібних нам рішень. Має чи не має? І в результаті дипломатична політика Зеленського звелася фактично до нашого повного розсварення із республіканцями. Це не перебільшення, це реальність.
От їх брехали, їх обдурювали. Трампа два рази Зеленський кинув в питанні там передачі матеріалів по сину Байдена, Хантеру Байдену, про якого кричали, що це все фейк там і так далі. Ну як фейк? Він там працював, зарплату отримав, заслужено отримав. Ну навіть якщо заслужено, в чому проблема матеріали передати? Що не можна передати? І зараз вже навіть Цукерберг каже, що Фейсбук піддавався цензурі і його заставляли видаляти матеріали. Цукерберг, власник Фейсбука. Ви уявляєте, який, про який рівень політики, про який рівень брехні йде мова взагалі? Як це все взаємопов'язано? І нас в цій політиці, де ми взагалі не суб'єктні, нас просто як ресурс спускають, причому заставляють сваритися з тими, хто стратегічно набагато більше і глибше знаходиться на нашій стороні. Тому що стратегічно саме національні та консервативні сили народів світу є нашими природними союзниками. Можете це на будь-чому подивитися. Гляньте, до прикладу, як поводили себе консерватори в Великій Британії, поки були при владі, поки в їхні були прем'єр-міністри. Як себе поводить зараз Кір Стармер. Гляньте, як себе поводить Дуда, президент Польщі, націоналіст польський. І Туск. Нам казали, що от, слава Богу, націоналісти-консерватори в Польщі програли вибори. Ну як, вони виграли, але не змогли сформувати свій уряд. Тому що в силу кон'юнктури Туск зміг сформувати, представник глобалістів. І Туск, як прем'єр-міністр, почав говорити про так звану Волинську різню. І каже, що ми, ми, ми заблокуємо, там віце-прем'єр так само сказав, що ми заблокуємо вступ в Є С і так далі. Питання навіть не в тому, я особисто вважаю, що нам Є С не треба. Нам треба Балто-Чорноморський союз в партнерстві з Великою Британією, Швецією і Норвегією. Але питання в тому, що зробив Дуда. Та Дуда фактично влупив по міністру оборони, по міністру закордонних справ Польщі і по тому ж самому Туску. Він сказав, що не може бути історичне питання волинської трагедії, причому саме трагедії сказав, питанням, яке заблокує подальше просування України в Європу. І, а нам же ж кажуть, що націоналісти-консерватори погані. Так от республіканці – це консерватори. Задумайтесь над цим. Задумайтесь над цим, хто за кого голосує в Сполучених Штатах Америки. По сегментах, за кого голосує біле населення, за кого голосує естеблішмент, за кого голосує армія, за кого голосують власники зброї. І ще багато моментів. Я про це окремі буду передачі знімати, тому що а, ця каша, фекальна каша в головах українців в масовій свідомості, що стосовно внутрішньої політики, стосовно зовнішньої політики, стосовно політики в Сполучених Штатах Америки, її не просто так створювали в такому викривленому вигляді. Але вернемось до Джонсона.
Те, що відбувається зараз, це настільки страшні загрозливі речі для України. Ви знаєте, я особисто дуже буду радіти, коли Володимир Зеленський отримає по заслугах. І по заслугах в тому числі і від міжнародників, і всередині України. Ну і це, це закінчиться дуже довгим терміном, можливо, довічним, тому що є за що. Але біда в тому, що зараз, чіпляючи Володимира Зеленського, чіпляється вся Україна, яка знаходиться в стані повномасштабної війни з Московією. І це треба розуміти. Ну і, само собою, питання іміджу. Знаєте, питання гордості. Якщо в тебе немає гордості, в тебе ніколи не буде суб'єктності. І коли е, та ж сама демократична преса, яка Зеленського підняла як Наполеона, великого Черчилля там і так далі, хоча по Черчиллю там теж чимало є насправді нюансів, то та ж сама демократична преса в час, коли Зеленський зустрічався із Трампом, що написала Моніка Зеленський? Ну, по аналогії з Моніка Левінські і Клінтоном. Мені тоді було дуже соромно. Хоча від мене це насправді не залежало, але просто з точки зору міжнародного сприйняття. Мені взагалі соромно, коли такі, як Зеленський, представляють Україну на міжнародній арені. Але це вже питання власної гордості, самоповаги, якої українцям треба повчитися. Так само, як і тому, щоб розпізнавати своїх та чужих. Ось такий мій коментар. Прошу про інформаційну підтримку. Це вкрай важливо. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте. З вашою допомогою правду буде отримувати більша кількість українців. І ви в такий спосіб допомагаєте формуванню україноцентричного інформаційного простору, який висвітлює і аналізує всі події, виходячи з точки зору інтересів українського народу. Не олігархів, не глобалістів, не московської агентури, а саме українського народу. Не так багато в Україні є медіа, блогерів і журналістів, які стоять на таких позиціях. Тому ваша інформаційна підтримка не займе багато часу, але є дуже важливою. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.